Всім хай, з вами Фай, і це Squad Busters. Ем. Що, ну не тільки перерив, ну. Зараз тільки скачав Squad Busters і. Ех. Ну, блін. Ну, тоді, поки він там, зайдемо в Бравл Старс, там теж обнова вийшла. Теж був перерив. Ну, зараз подивимося, що там додали. Ну, заходить. Подарок. Входящий. Вы получаете. Oh my God. Там все отлично. Єма, я ж купив скін на королеву Амбрі. Вау. Ну. Ну і за рік дали все. Тепер в мене є скін за двісті дев'яносто дев'ять гемів.
Wow, so much heat. You got frozen. Yikes. Snowstorm. <laughs> Wow, so much heat. Here I am. I've come so far. This is no joke. <laughs> Wow, so much heat.
Клас. Так, і що у нас тут? Через п'ять днів і вісімнадцять часов буде вже Годзіла. <gasps> Дуель. Я, походу, знаю, що ми будемо грати. Таке, що тут ці, но квести я вже виповню, напевно, пе- після відео. Хоча можна, в принципі, на бравлерах, в яких є квести, їх виповнити, тоді ладно. Ну, я про, ну, про квести в нокауті і в ШД. Ну що ж, що це на журавлиний луг? Ну, нормальна карта. Що ж, погнали. Да, Squad Busters, да, грають Суперсел, напевно, чули. То я буду її теж знімати, напевно. Еджі, ну і бот, походу, якийсь. Ха. Хоча не факт. А ну. Easy. А чого гаджет світиться цим, якщо. Ну, типа, в зоні є, но я його не бачу. І де Єва? Хм.
Бот. Сто процентів це бот. Ну. Да, ні, реальний игрок, я не думаю, що таке зробив. Стоїть собі просто і все. Ну, цей хоч бігає. Ну, насчет бравлерів нових, оця Лілі буде така. Ну, в середньому сильна. А от насчет цього, як я там, Драко, то да, без снікпіка можна сказати, що це буде люта імба. Ну, в принципі, його, наверное, пофіксити так було, як з Ларі Лорі, Кітом. Тільки трохи продержався Ларі Лорі. Ну ладно. А ну да. О, а це вже не бот. Це вже Кевін. Ну, що, снайпер, танк і метатель. Ой, єма. Третяки і Гавса нема. О, о, кстати, карта прикольна. Блін, вже яд підходить зараз. Тільки гаджет потратив. От блін, стіни хоч би її поламав. Так, на сту можна щось, в принципі. Да. Вблизь до неї. А. Давай, давай. Є. Мені ульту использовать, ну ладно. В принципі, можу. Бастер, а це буде вже интересно. А що він чекає? Ну, це ж танк, йому треба якось залежатись. О. А де? Ні, блін, я щось перепутаю, думаю, він зверху піде. Ну, давайте на Боні. М. Так. Блін. Ну, да. Обидно. Эпик! Класний спрей. Да, ще в мене квестів багатенько, то я думаю, заберу легендарний. Скільки ще днів лишилось? Вісім, ну, ну да, заберу. Квест на ці обновлю, ну бо це дуже довго їх. Це треба одинадцять матчів попідряд зіграти.
Погнали ще раз. На Гавса взагалі два квеста, то я по-любому берем. Кстати, всі оці Корделіус, Лілі, вони зв'язані з цим. Той ультой та гаджетом з тіньовим измерением. Тобто третій бравлер теж буде, походу. Роза. Зараза. Клас, получилось. У нас і стоїть це бот опять чи що? Де не можна поламати? Матрас. Де він? Даже гаджет не заюз. Бул, а в нього всі ближники. Ну да, на таку карту їх можна брати, в принципі. Стой. Бул. Так, давай. Э, алло, ты куда? Ну все, минус. Ближник. Тор. Лідер по исцелению. Що він там исцелив, интересно? А коли в Сквадбастерсі пройде оцей їх перерив, не це вже не знаю. Наверно, це вже відео буде по Бравлу. Хоча мав бути по Сквадбастерсу. Да. А наступне коли б, то буде вже по Сквадбастерсу. Ну, якщо все це буде нормально з ним. Ага. О, то тут Менді. Ой-ой. Три тики, Гавса нема. Вона ніби не вкачана, так би могло бути і дві, навірно. Ой, ма. Тут Гавс теж три тики, її нема. У Гавса хп, конечно, мало. Ой, і Лорі, це взагалі проблема. Хоча, ладно. Оказалося не дуже. А що він пішов до мене? Дурак. Єва. Ну тут карта не то, що під неї, тут, конечно, є вода. Ну.
Ну, проблема появилась, звідки не ждали. Як це я зніму, коли там в Нулсі буде обнова, то буде інтересно, скіни, всякі мутації. Ну, я тут теж буду в Бравлі там знімати Годзіли. Ай-яй-яй, ні, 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 ні. Ну, хо- хоча ні, знаєте, в чому плюс? Ульта. На Бонні я можу просто на неї залетіти і попробувати. Вдруг поможе. Хм. Давай, давай. Є, фух. Забив. Там що це помішало яйце трохи, ну. Во, квести. Монети. Я вже п'ять к монет, но я хотів прокачати Корделіуса. Так, тепер у мене квести на кого? На Пемку можна взяти, на цю, на Менді. Ні, на Ні, навіть на Чака. Бо то, походу, на Менді і на Пем разом, да. То треба, щоб всі три квести виконувалися потихеньку. Ого, ну що ми пограємо нокаут п'ять на п'ять, в принципі. А ті Годзіли буде трохи раніше, ніж новий Бравл Пас. Це інтересно, кидаємо цю на всякий. Ой, ё-моё. Жорстко. Джесі. А, в мене ульта є. Ого. Що за... Тоді... Тут то саме, що в Нулсі. Точніше, в Нулсі, то що в Бравлі. А тільки я тут спрей взагалі не можу поставити. А там ще можна було малювати. Тільки спрей першого. Да. Так, лучше вже без цих квестів просто піти там, наприклад, на кого. На Корделіусі. На Кіті. І на... На Мортіс.
Ну, о, на Едгарі. Такий команда убийц, конечно, кіт поддержка, но язик не повернеться його назвати поддержкою, наверное. Ну, я маю напригнути, ну, раніше то вообще. Ого. Убийца проти убийцы. Ось в чому питання, хто виграє. Я б надіявся, що я. І почти ж так, що ж получилося. Що ж щось не так получилось, конечно. Ну, я сам винен спалився. Ей, іди сюди, братишка. Блін. Ні, ні, не надо, не знаю. Кого сюди можна брати? Я його ж переб'ю, перебив. Фух. Може, на Едгарі витягнув Фенга? Мортіса? Ну, без гіпера. О, прям під нього, прям під нього. Давай, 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 витягну, витягну. Що все з гіпером Мортіса теж витягну, точно. Зараз все. А зараз. Де цей? Фух. Є, витащив, ладно. Но кита, бачу, брати точно не стоїть. Корделіуса ще, в принципі, можна. А кого замість кита? Хм. Ну, це що, раз? Як це? Як це разне? А, даже так. Ну прям раз да раз. Ге- Геймінг, контроль, это прикол. Животных добавили. Музику добавили. Що тут ще? Супербой добавили. Ну. Кібербой. <laughs> Прям підходить. Максимальна мощь. Я не знаю, щось деякі. За паучиха Чарлі і так далі. Не надо було щось думати, конечно.
Давайте база, не знаю, погнали попробуємо. А що Сквадбастерса, ну. Хтось там каже, що це донатна помойка, ну, може й да. Ну, побачу. В принципі, може, зайде. Та там очень багато чотири міра, багато персонажів, всяке таке. Сундуки, ну точніше то стардропи. Бо то реально так само. Так, Брок, отут. Ну, треба мені якось знайти де цей Брок своїм радіусом. Я то й знайшов. І... Блин, почти, даже гаджетом хорошо. Ну, хоть ульту набив. На базіку можна його залетіти. Блин, там Спайк, Джесі. Ну, давай. Сам догрався. Шо? Шо? Блін, ну у мене там інтернет підлагався, я чуть не програв. Спайк. От Спайк це опасно. М. Ні, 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 тут я вже не витащу. Хоча. Поч... Блін! Ну, якби я забрався, я б втік. Так, о, Едгар, точно. Давай, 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 давай. Є! Зараз буде Дже... Джесі, конечно, це. Давай, давай, давай. Так, кстати, в Сквадбастерсі там є всі Зілер Supercell, то есть із Brawl Stars. Побачимо, як вони деякі механіки реалізують, якщо добавлять прям. Ну, не всіх зразу, але потрошки. Вони ж там будуть додавати з Clash of Clans, Clash Royale, Boom Beach. Ну, з Hay Day там кого додавати, тільки вон до цю курочку. Та вже справилась. Я, кстати, а в клубі вже цей появилось яйце. Воно через п'ять днів воно буде. І вісімнадцять годин, ну це через шість. Ну, побачимо, що це. Ну, ну, мені кажеться, що обнова ну сідає моє раніше вийде. Хоча не факт. Ага, тут Джин, Амбер і Фенг. Ну, Джин. Де цей Джин?
От зараз. Три атаки випустив, йому мало, що гаджет. Рубайс. Це бас. Добре. Сам мене притягнув. Сам, наверно, тепер поділай, на що він це зробив. Фенг. Отут, звісно, буде вже поважче буде, напевно. А ну де цей? Кажется, ж не Едгар з щитом. Да. Все-таки на базіку не вийшло. Ну давай, залітай. Гіперзаряд цей лишив, ну та й програв. А на Амбер нема гіпер. То він його просто впустив, пустив. Пустив, пустив, пустив. Давай, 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 давай. Давай, давай. Фух. Даже два прыжка забрав. Ну я просто в стінку пішов. Є. Кстати, у мене почти двадцять кубків. Ну там без. Зараз скажу. Без сімсот двадцять чотири. Ну, може, в принципі, гап в дуелях. Що ж, яйця добавили? А му му мутації ще ж ні, да? Ну. А, ну да, нема. Що там скоро новий сезон цього рангового бою? Ну ладно, зараз подивлюсь на Сквад Бастерсі, пройшов цих перерив. Є, заходи. Ну тоді на цьому відео завершається. Наступне буде по Сквад. Всім пока, з вами був Фай, до скорих зустрічей і до нових відео.